Рік часу, саме стільки, на думку Кошулинського, необхідно Україні для виходу з політичної та економічної кризи. Окрім того, проводити в таких складних умовах референдум з будь-яких питань є технологічно неможливим.
Сьогодні в умовах, коли в нас є військове протистояння, потурати навіть у такий спосіб проведення умовно якогось референдуму, опитування, консультативного референдуму, називайте як хочете, перш за все, мовне питання взагалі не обговорюється.
Не залишив без уваги Кошулинський розмови щодо нової конституції. За словами віце-спікера, особисто він проти внесення будь-яких змін до нині діючого основного закону країни. Втім, вже працює робоча парламентська група, яка й повинна запропонувати на розгляд Верховної Ради проект.
З точки зору комісії, перша, 13, перша, третя і 13 розділи Конституції не зачіпаються, виключно зачіпається механізм повноважень органів місцевого самоврядування, тобто максимальне розширення.
Також політик заявив, що має неймовірну кількість претензій та зауважень до партнерів та представників коаліції. Однак в умовах воєнного часу критикувати вголос демократичні сили та діючу владу є неприпустимим. Руслан Кошулинський пропонує повністю переглянути структуру правоохоронних органів та дозволити людям носити вогнепальну зброю.
Зовсім інший принцип роботи з правоохоронними і військовими. Все-таки вважаю, що за принципом треба брати швейцарську модель мобілізаційну. Це є дозвіл, цивільний дозвіл на зброю. Коли в сепаратистів, диверсантів зброя є, а людина себе захистити не може.
Не дав ствердної відповіді політик і щодо позачергових виборів восени рад всіх рівнів. Подібне зараз є дорогим задоволенням для бюджету, зазначив Кошулинський. До того ж, на його переконання, чимало екс-регіоналів до кінця пручатимуться проведенню перевиборів. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.